Шановний отче Михайле, вітаю вас у цей зимовий день. Нехай в душі завжди тепло панує, у серці благодать, і спокій, і добро, любов до Бога хай людей крує.
Хай кожен день наповнює вас щастям, дарує і здоров'я, і любов, і щастя. Нехай Господь завжди благословляє, і з його волі зникнуть всі нещастя.
До Тебе, Господи, молюсь, до Тебе серцем притулюсь, Ти знаєш, Боже, як Тебе люблю я. Творець життя, Спаситель мій, Тебе благаю, Бог святий, за нашу Україну. Алілуя, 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 алілуя. Спаси, Отець, дітей Твоїх, прости нам кожен тяжкий гріх, хай воля Твоя нами покерує. Ти пастир добрий, ти любов, хай не проллється більше кров, спини війну, благаю, алілуя, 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 алілуя. Із висоти промовив Бог, що вже настав час перемог, хай голос Божий вся земля почує. Господня слава до небес, співаю я, Христос воскрес, воскресне й Україна, Алілуя, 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 алілуя.
Хай будуть легкими дороги у житті, не знайте ви ніколи горя і тривоги, хай поруч будуть найдорожчі із рідні, а всі шляхи ведуть до перемоги.
Хай ангел на плечі не знає втоми, оберігає вас від усіх бід. До Господа звертаємось усі ми. Бажаємо вам щиро, Отче,
много літ!
Всіх зворушливо. Щиро дякую дирекції школи-інтернату, вчителям, батьки і вам, дорогі парафіяни, за ті вітання мені. Щиро вам дякую. Дай вам Боже здоров'ячка, дай вам Боже спокою, благополуччя, мирного неба, вчителів успішної праці дітям на благо нашої України, що виховали ви їх добрими патріотами і синами і дочками нашої славної України. Вам, діточки, здоров'я, Божого благословення і доброї науки. Най вас Бог благословить.